Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Привіт, друзі! З вами Yaryna Kvitka та програма «Двоколісні хроніки». Нагадую, ми удвох з моїм чоловіком Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії 14 країнами у пошуках культури, цінностей та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. І цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтеся, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Мандруючи на велосипедах та вивчаючи світ, ми потрапили до наступної країни – землі давніх фракійців та інших племен Римської імперії. Щоправда, складається враження, що тепер тут більше циган, ніж білих людей, особливо у східній частині, якою ми рухаємося. Ще до нашої ери цю територію заселяли тракійські міжплеменні об'єднання даки і гети, яких у 106 році підкорили римляни і створили провінцію Дакію, що нею володіли до 271 року, і тоді відбулася часткова романізація країни. В XI-XIII століттях північно-східна частина цієї країни входила до складу Київської Русі та Галицько-Волинської держави. У цій країні, як і у нас, є Буковина, там ще й досі живуть переважно українці, що залишились на цій території з початку XIV століття. За історичними фактами, після припинення монголо-татарської навали на цій території виникають два князівства – Валахія та Молдова. До складу останнього війшла і Буковина, населена українцями. В ході бурхливих історичних подій Буковину поділили між двома державами. Південна Буковина належить країні, якою ми зараз їдемо, а північна – Україні. Тож і не дивно, що, перебуваючи на цій території, ми зустріли дуже багато схожостей з Україною. Це і традиційний одяг, і прикраси, і хати, і монастирі, і звичайне розведення овець та приготування бринзи. У цій країні є містична місцевість Трансильванія, де жив колись князь Дракула, про якого створено не одну легенду. О, так, містики у цих краях чимало, а реальність дуже проста.
Перетнувши кордон з цією країною, ми потрапили в перші колоритні села. Тут приземкуваті хати, покриті зверху червоною черепицею, їздять вози, запряжені кіньми. До речі, кожен віз має свої номери, точнісінько, як автомобілі. А кінь – червону квітку в гриві. І це додає більшого колориту цій країні. По селах зустрічаємо багато жінок у чорних хустках та безтурботних дітей, які постійно біжать за нами та щось вигукують. Багато хто навздогін кричить «Друмбун! Друмбун!» Це означає щасливої дороги. А щоб зануритися в атмосферу цієї країни, пропоную трохи послухати їхньої місцевої музики.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Гадаю, саме зараз час дізнатися, в якій країні двоколісні хроніки. Саме так, ми в Румунії, яка є нашою сусідкою, частково, як і Україна, омивається Чорним морем, та мова якої абсолютно нам не зрозуміла. Ця мова споріднена з латинською, іспанською, італійською, французькою. Столицею Румунії є місто Бухарест. Неофіційно його ще називають Парижем Сходу завдяки Ніколаю Чаушеску, який правив цією країною не один десяток років і який обожнював Париж, тому багато чого запозичував і будував у Бухаресті. Тут, як і в Парижі, є тріумфальна арка, є свої Єлисейські поля і навіть метро дуже схоже до паризького. Зараз Бухарест – найбільше місто Румунії, місто, що постійно підтверджує свій статус осередка румунської культури, мистецтва та політики.
Тут, в Румунії, зустрічається багато копій всесвітньо відомої скульптури з капітолійською вовчицею, яка, за легендою, вигодувала двох братів Ромула і Рема, а від імені першого, за однією з версій, і походить назва країни – Румунія. А найбільшим і найцікавішим явищем у Бухаресті є цигани, які мають свої правила і закони міського життя, часом суттєво відмінні від загальноприйнятих. Більшість місцевих циган живуть в центральних занедбаних, але архітектурно красивих будівлях, і вони дуже відрізняються від тих циган, яких ми зазвичай бачимо в Україні. Як на мене, вони якісь культурніші чи то цивілізованіші, не дарма ж Емір Кустуріца про них кіно знімав. До речі, про кіно. Коли гуляєш центральними вуличками ранкового Бухареста, потрапляєш наче на знімальний майданчик, де створюється найреалістичніше кіно про життя циган. Хтось з жінок, циганок, одягнувшись в довгу спідницю і картату блузку, пере речі просто на вулиці, хтось протягує мотузку від будівлі до будівлі і розвішує ці ж випрані речі. Хтось провітрює одяг, також розвішуючи його вздовж вулиці, і це виглядає наче ринок секонд-хенду. Хтось сидить біля будинку на сходах і нарізає овочі на обід, а комусь вистачає розважатись гаданням на картах чи руці. Натомість чоловіки бурхливо обговорюють якісь важливі для них речі та абсолютно не звертають уваги на жінок, наче їх тут і немає. І в той же час лише підлітки єдиними з циган заробляють гроші. І зовсім не стоячи з протягнутою рукою, це для них якось низько, і є цікавіший спосіб. Як нам розповів один місцевий житель, в якого ми ночували, паркування машин у всьому Бухаресті є безкоштовним. Але циганські підлітки постійно стоять біля так званих парківок і вимагають гроші нібито легально. Зазвичай їхніми жертвами є іноземці, котрі суті справи не знають і звикли всюди платити за паркування машин. Як то кажуть, кожен живе як може. У циганів свій заробіток, але загалом вони мирні і кривди нікому не чинять.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Трансильванія для багатьох людей є дуже загадковою частиною Румунії і асоціюється з похмурими замками та схилами Карпат, перевертнями та вампірами. Це земля, де в певні історичні періоди постійно відбувалися запеклі бої, де було суцільне пекло для трансильванських селян, які залежали від своїх земельних наділів. Епідемії, що зароджувалися на цій території, блискавично поширювалися по околицях і спустошували цілі міста. Саме в такий період віра у вампірів набула найбільшої популярності.
І це все підсилюється легендами про кровожерливого графа Дракулу, який нібито удень прикидається мертвим, а вночі виходить на полювання, п'є кров і наводить жах на людей. Звісно, цей образ Дракули навіяний романістом Бремом Стокером. Справжній Дракула народився у 1431 році в старому трансильванському містечку Сигішоара і був другим сином Влада II, князя Валахії. Успадкувавши владу батька, він став Владом III, хоча більше був відомий як Влад Цепеш, тобто той, що саджає на кілки. Батька його кликали Дракула, диявол, можливо, від того, що він був безстрашним бійцем, або ж через те, і це найймовірніше, що був членом католицької секти Орден Дракона, а у тих областях дракон був символом диявола.
Вимушена зупинка.
А щойно мені подарували велику коробку цукерок. Ми виїжджали з міста, і раптом переді мною зупиняється біла машина. З неї виходить жінка, махає, аби я зупинилася. Ну, я, звісно, зупинилася, але за кілька метрів, і вона підбігла до мене, подарувала мені здоровенну коробку цукерок. Це так неочікувано і так приємно. Мені насправді було незручно, але з того, що вона говорила, я зрозуміла, що вона пишається, що я на велосипеді та ще й з таким багажем. Ну а вчора, до речі, був такий же випадок. Ми зайшли в маленький магазин, аби зрозуміти їхні ціни, ціни Румунії, і довго роздивлялися та вираховували, скільки це буде у гривнях. Потім подякували і вже збиралися йти з магазину, але продавчиня нас затримала і подарувала 2 літри соку. Ось такі вони, румуни.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
На кордоні з Румунією ми отримали транзит у 5 днів. Це не так вже й багато, особливо для нас, велосипедистів, отож треба встигнути максимально вивчити країну. Дощить, сонця немає, але нам приємно їхати. Дорога добра, колориту багато, цікавість до пригод зашкалює. Оскільки вітер був попутний, то ми швидко домчали до першого великого міста Галац, яке на Русі називали Малий Галич. Місто затишне та миле, знаходиться на річці Дунай. Ця знаменита ріка тут є не лише важливою транспортною артерією, а й чудовим місцем для відпочинку. На березі Дунаю парково-відпочинкова зона, яка ідеально нам послугувала ще й місцем нічлігу. Саме в парку ми розбили табір. На той момент це було єдиним варіантом. Трохи, звісно, хвилювалися, бо до нас зненацька не прийшла міліція, але це трапилося лише вранці. Проте вони були дружелюбні і просто поцікавилися, звідки ми.
Нічка в парку біля Дунаю була веселою. До самого ранку поруч була дискотека, тому всі наші сни були під звуки румунського клубняку, що насправді важко для наших вух. Зранку через це були трохи розбиті. Але зі сходом сонця парк зажив іншим життям. Наповнився спортсменами. Хтось бігав, хто катався на роликах, хто на велосипеді, а хто просто ходив. Галац – місто, в якому свого часу у церкві був похований Іван Мазепа, наш славнозвісний і дуже відомий гетьман. На жаль, сумнозвісний Николай Чаушеску, про якого я вже згадувала, свого часу її знищив разом з могилою нашого національного героя. Бо, бачите, він же тут хазяїн. Але ім'я Мазепа навіки прижилося у Галаці, як назва мікрорайону, де колись стояла церква. Щоправда, віднедавна й другий мікрорайон Галаца назвали Мазепа-1. Тож не дивно, що тепер кожен румун щодня промовляє ім'я видатного українського гетьмана. А у 2004 році українська громада спільно з місцевим керівництвом встановили в Галаці в парку Свободи пам'ятник Івану Мазепі. Отож зараз ми стоїмо перед пам'ятником в парку і розглядаємо його. Парк, до речі, затишний, чистий, обведений загорожею. На вході сидить милий усміхнений охоронець, а поблизу монументально височіє наш Іван Мазепа. Щоправда, він геть не схожий на того, якого ми звикли бачити на давніх портретах, <laughs> тому ми кілька разів в охоронця перепитали, це справді Іван Мазепа? Бо ж таблички теж не було, а він каже, так, так, це Іван Мазепа. А щодо таблички, її не було, тому що її вкрали. Охоронець сказав, що кілька тижнів тому її не стало, зникла. А за кілька хвилин до нас підійшов безпритульний, який намагався виклянчити у нас кілька лей. Ну, ми й здогадалися, куди зникла табличка. Цей, до речі, охоронець нам допоміг спекатися безпритульно, він його відігнав і сказав не чіпати нас. <laughs> Потім ми ще шукали церкву, де був похований Іван Мазепа, але, на жаль, ніхто з місцевих жителів нам не зміг допомогти, і ми її не знайшли. Ну а зараз пропоную послухати ще одну цікаву румунську музику, гурт «Фенікс», який ми нещодавно відкрили для себе і хочемо поділитися з вами.
E dimineață, zor de zi, uite pleacă dracii mei. E dimineață, zor de zi, se coboară îngerii.
Ei, soare scântei. E dimineața adevărat, sufletul fără păcat. E dimineață în viața mea, razele scaldă inima. Hai, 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 rai lângă rai. Hai, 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 hai sus pe cai. Caii mei cei albi, cai înaripați, lângă mine frați. Caii mei ușori, liberi zburători, se ridică în zori. E dimineață zor de zi, oamenii văd oamenii, roua pe dealuri, peste flori, fericit deasupra zbori. Hei, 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 zei peste zei. Hei, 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 soare scântei. Hai, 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 hai sus pe cai.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Їдемо далі Румунією. У цій країні ми вже не зустрічаємо виноград в такій кількості, як це було у Молдові. Проте тут просто на трасі продають кавуни. Тому ми не відмовили собі в задоволенні поласувати ними та ще й трохи перепочити від дороги, бо ці безкінечні звуки фур нам ох, як тиснуть на вуха. Отож, кавуни. Взяли одненького, невеличкого, але дуже-дуже смачного. Відразу тут і з'їли. З нас, до речі, грошей не взяли, а на додачу дали ще одного в дорогу. Ех, ця румунська гостинність нас дуже тішить. Дівчина Марінела, яка тут продає кавуни, передає всім українцям побажання. Давайте його послухаємо.
Iar eu vreau ca lumea să fie mai bună, mai frumoasă și să ne vizitați mai mult țara noastră, că e foarte...
Ласкаво просимо до Румунії, тут гостинні люди і завжди раді гостям, каже Марінела. Всім українцям я бажаю миру, а вам особисто щасливої дороги і хороших людей на шляху.
Ca lumea să fie mai bună, mai frumoasă și să ne vizitați mai mult țara noastră, că e foarte frumoasă.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Сьогодні ночували в комфорті в трейлері. Виспались добре, бо ж тепло тут було. Зараз готуємо сніданок, варимо кукурудзяну кашу і вирушаємо до кордону з Болгарією. Залишилось ще 80 кілометрів. Як же сталося, що ми ночували у трейлері? Вчора, їдучи трасою, ми ніяк не могли знайти хорошого місця для табору. Всюди були зорані поля, на які, звісно, намет не поставиш. Вже досить стемніло, ми почали хвилюватися, як бути, і раптом побачили при дорозі ресторан та багато територій біля нього. Вирішили попроситися сюди. Володя пішов, запитав, і нам не відмовили. Навіть запропонували заночувати в трейлері, який тут стояв, та ще й згодом принесли здоровенний шмат бринзи. Бо тут, окрім ресторану, господар території Джоней ще й має невеличке господарство – кури, вівці та гуси.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Сьогодні вже 22-й день нашої веломандрівки, і ми в Румунії. Настрій позитивний, бо Румунія, на відміну від Молдови, рівнина, особливо ця східна її частина, якою ми зараз рухаємося. Сонце в полудні, як каже моя бабця, гріє нас своїми промінчиками і додає ще більшої активності. Ми на трасі, наближаємося до міста Каларасі, туди ще 14 кілометрів, і це, до речі, останнє місто в Румунії, а звідти ще 10 кілометрів, і ми в Болгарії. Рухаємося досить повільно, з швидкістю 15 кілометрів на годину, бо вітер не попутний. Як би не було важко крутити педалі та їхати проти вітру, все ж нам радісно. Особливої бадьорості додає африканська музика, яка постійно звучить з модної портативної колонки Володі. Давайте її послухаємо. І в такій миті, їдучи дорогою та слухаючи музику, я часто розмірковую про свободу.
Бо саме велоподорожі для нас і є свободою. Птахи літають, бо мають крила, а ми просто їдемо на своїх двоколісних друзях. Взагалі скажу я вам, подорожуйте, варто подорожувати всім. Це розвиває, загартовує і відточує людину. Ми часто чогось боїмося, але подорож руйнує всі наші страхи. Ну а зараз біжимо їсти кавуна, якого нам вчора подарували. До речі, нам подарували два кавуни. Одного ми вчора вже з'їли, смачнезний був. Зараз з'їмо другого і знову сядемо на свої велосипеди і рушимо в дорогу до Болгарії. Отож, дякую всім, хто мандрував разом з нами Румунією. Над програмою працювали Yaryna Kvitka та Володимир Муляр. До зустрічі у наступній країні. Миру всім, спокою і любові. І не забувайте частіше сідати на велосипед.
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.